У вас є медична освіта? Так, звісно. Щоденний перегляд блогу Комаровського і всі сезони доктора Хаус. Приходить бабуся до лікаря. Лікарю, у мене проблема, я постійно пукаю. Але насправді це не така велика проблема, тому що гази у мене без запаху та й без звуку. Лікар вислухав і далі каже: Добре, ось вам таблетки, через тиждень приходіть до мене знову. Через тиждень. Лікарю, що ви мені дали? Стало страшенно смердіти. От і добре, нюх вам ми вже повернули, а тепер займемося слухом. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Галю, як пройшло твоє побачення? Довелося дати ляпаса аж 5 разів. А, що, чіплявся? Ні, засинав. Приходить відвідувач до лікаря. Лікарю, я проковтнув муху. Не хвилюйтеся, зараз ми вам зробимо укольчик і все пройде. Роздягайтеся. Відвідувач роздягається, лікар робить йому укол. Відвідувач. Ой, лікарю, а що ж так болить? А що ви думали, дихлофос безболісно діє? Привіт, як здоров'я? Не знаю. Зранку в трамваї пакет з аналізами вкрали. Стоїть в горах українець, англієць і китаєць. Українець крикнув: Я тебе люблю! Відлуння: Я тебе люблю! Люблю, люблю. Англієць: I love you. Відлуння: I love you. You, you. Китаєць: Дзянь Іван кінцю касіко. Відлуння: Що, що?